Держстат чесно визнає, що фактичний прожитковий мінімум набагато вищий. Але для людей оцей офіційний, який затверджений, залишають мізерним. Здогадайтесь, для чого вони це роблять? І ось запитання, а на якій планеті вони живуть? Хто підписує ці цифри? Де вони живуть? Як вони думають? І чому вони приймають такі рішення? А взагалі вони самі пробували прожити на той прожитковий мінімум, який вони затверджують? Мабуть, ні. Чи вони лише читають з папірця слова про турботу, про інше, що стосується життя людей, як вони про них турбуються, що вони роблять для людей, для народу. І наступає свято, і вони виходять і виступають. Ось як діє чиновник. З одного боку каже про гарні слова, а з іншого приймає такі рішення, що людина просто виживає. Не живе, а виживає. Стаття 48 Конституції України. Це не поетичні рядки. Можете знайти і прочитати, про що ця стаття. А це прямий обов'язок влади гарантувати населенню достатній життєвий рівень. Але влада перетворила Конституцію України на декорацію, на свята, на промову, на фанфари, коли вона розповідає, посилаючись на Конституцію, що все добре у нас. Ми ж за народ, ми турбуємося про народ. А люди при цьому виживають, рахуючи копійки на хліб і комуналку. Чому ж так відбувається? Як можна це поєднати? Якщо ви турбуєтесь, так де ж реальний результат цієї турботи? Немає. Словоблудієм так вони займаються і дуже успішно. Хто з представників влади додержувався виконання цієї статті 48 Конституції України? Хто з них? Хто з них розрахував, який дохід реально